Пам'ятки, вони якби всі під охороною закону. Закон достатньо нормальний, розписаний в деталях і достатньо такий, який би міг охороняти, але реалії життя не дають можливості його виконувати в повній мірі. Ну, наприклад, якийсь час були пам'ятки, будинки, житлові, наприклад, будинки, вони були приватизовані по-різному, де цілий будинок, де по частинах. <clears throat> Це все обумовлено в законі, і це нормально. Бо всі прагнули колись, казали, що держава — це так, не власник. От власник буде справжнім, буде пильнувати за будинком. І так воно ніби пішло по цьому шляху. Але насправді власники не пильнують за будинками. Є механізм, який їх зобов'язує там, чи певний каральний такий механізм. Але він теж не в стані виконуватись, тому що, по-перше, ну, у нас немає інспекції охорони пам'яток як такої, яка би могла би постійно, методично і весь час за цим дивитися. І, що називається, строїти ці всіх серйозно шкідників. От, з одного боку нема такої інспекції, з іншого боку нема коштів на це, і з іншого боку дуже важко, бо це все через суди тільки можна заставити людину щось там відремонтувати. І, як правило, люди так само, вони не мають таких коштів, щоб коштовні реставраційні роботи проводити. Є таких три категорії. Пам'ятка в доброму, в задовільному стані, ну, в доброму, задовільному, незадовільному і аварійному. То, скажімо, в доброму стані, ну, буквально два-три будинки, чотири. <laughs> У кожного будинку своя хвороба є. Там з електрикою, там з водою, там з підвалами, там ще з чимось, там ще з чимось. Тобто, щоб сказати, в ідеальному стані, ну, один, два, три. А в задовільному, такому, що, ну, життя продовжується, може бути в задовільному, ну, добре, відсотків 45, 40. Такі, що поточні якісь ремонти, якісь там вже такі речі. Все решта в незадовільному стані. Ну і добрий десяток аварійних. Найголовніше — це свідомість людей. Нікуди не подінешся. Це така річ ніби нематеріальна, яку, ну, дуже важко якби. Але це найголовніше. Свідомість людей, які би розуміли потребу в спадщині, потребу в історичному середовищі, в історичному якби оточенні, потребу в минулому, в історії взагалі. Потребу в певному, ну, відповідальність за оці всі дрібниці, скажімо, деталі споруд, за комунальну сферу, за комунікації, відповідальність, що якщо я тут щось не зроблю, то відповідно станеться лихо.